Подорож до театру. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. Малята, а ви любите казки? На світі дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках, але казку можна ще й побачити. Її можна побачити на телебаченні, в кінотеатрі, по комп'ютеру. А ще казку можна побачити в театрі. А що ж таке театр? Театр – це вид мистецтва та велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів, через які можна показати казку. Пальчиковий театр. Тут всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчики. Настільний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки. Тіньовий театр. Герої такого театру зображені у вигляді силуетів. Існує ще дуже багато видів театру. А сьогодні я вам розповім про театр, де героїв казок грають актори. Над створенням вистав працює багато людей. Це актори, людина, яка відображає сценічний образ, гример, допомагає актору перевтілитися у його образ, костюмер, той, хто підбирає костюм для актора, режисер, займається постановкою вистави, розподіляє ролі, диригент – це музикант, який прикрашає виставу музикою. Сучасний театр має багато приміщень, але все починається з театральної каси, де можна придбати квиток на ту чи іншу виставу. А вибрати виставу ми можемо за афішею, яка знаходиться біля театру. Фоє – це велике приміщення при вході до глядацької зали. Це глядацька зала, місце для перегляду вистави. Сцена – це місце, де виступають актори. А тут знаходиться костюмерна кімната для перевдягання акторів. Виховані глядачі повинні поважати працю акторів і знати, як поводитися у театрі. Давайте пригадаємо правила поведінки в театрі.
Сідай на те місце, яке зазначено в твоєму квитку. Під час вистави не розмовляй, можна поділитися враженнями під час антракту. Якщо ти вже зайняв своє місце в залі, а повз тебе проходять глядачі на свої місця, обов'язково встань і дай їм дорогу. Якщо ти прийшов у театр з великою сумкою чи пакетом, здай їх у гардероб. Не виходь із зали до закінчення вистави. Малята, сьогодні ми з вами мандрували і дізнались багато цікавого про театр. До побачення, до наступної зустрічі!